Партія скаже.
Ішли прямо е, тако рядами, тримаючи портрет Сталіна.
Якби я балотувалась, тут може бути кандидатка, депутатка, да?
Політика – це не зло тотальне.
Якої в Радянському Союзі, як і сексу, не було.
Її немає від природи.
Ми не називаємо кандидатів, але про цього полудурка можна говорити.
Вибори – це праздник, всім селом іде. Твій голос важливий, що ти реально можеш вплинути на зміни в країні.
Ти наш колега.
Отакий.
Держава краде, політики крадуть.
Якщо вони порушують закон, то всі інші по лінії порушують закон.
І за це має бути відповідальність. А ви такі бусинки молодці. Привіт, я Іра.
Я Таня, і це подкаст «Викинь це» і вже другий сезон. Якщо ви не бачили перший, будь ласка, переходьте, дивіться. Ми говоримо в цьому проєкті про радянські установки, які, на жаль, так чи інакше досі впливають на наше життя. У першому сезоні ми говорили про власний досвід, а тепер ми хочемо розібратися трошки детальніше з тими чи іншими поняттями.
І сьогодні ми будемо говорити про гречку, концерти, цукерки, парасольки і багато всього цікавого, і їх прямий вплив на наше життя. Здогадались, мабуть, так? Ми будемо говорити про політику, якої в Радянському Союзі, як і сексу, не було.
Не було ні сексу, ні політики, але все було дуже класно розписано на папері. В принципі, як і все в Радянському Союзі.
А пам'ятаєш ще, як кажуть історики, і всі розповідають, що тоді, в той час, називали вибори як всенародне свято. І воно тягнулося, і мені здається, навіть ще й зараз воно залишається. І тоді Сталін назвав, що це най- найкраще, там, демократичне, всенародне свято. Він це так проголошував, і з того воно і почалося, що люди от реально відчували, що вибори – це не можливість змінити щось на краще, да? Це не мій обов'язок піти проголосувати, а це таке велике, прекрасний, такий хороший день, до якого треба готуватися, йти з транспарантами в гарному одязі, да? З піднесеним настроєм, але йти так, як партія скаже.
Да, тому що йшли прямо е, тако рядами, тримаючи портрет Сталіна. Ну, це було дійсно
Ну, це коли, ну, це коли агітатори, да, працювали дуже добре, тому що їхнє головне завдання було в день виборів дати дев'яносто дев'ять відсотків явки. Да? Вони одягали парадні костюми красиві, ходили від дверей до дверей і забирали, да, що ви ж йдіть голосувати.
запрошуючи, так, так,
А я ще читала, що на, на вибори йшли сусідами цілим там будинком, наприклад, і от як ти кажеш, несли портрет Сталіна і несла його, це дуже цікаво. Найстарша жінка з тієї групки, ну там, чи чоловік, наприклад. Це теж дуже цікаво, що типу тобі дають право, ти найстарша, ти неси оцей е, прекрасний <laughs> знамен.
знам'я, е, ікону.
А я...
І, до речі, навіть уже після розпаду е, збереглася трохи ця традиція, але вона видозмінилася. Я пам'ятаю, що у нас на виборах е, давали можливість людині, яка от досягла там вісімнадцяти років, перший раз йшла голосувати, <laughs> то їй, коли вона проголосувала, дарували блокнот, лінійку, <laughs> ручку і олівець.
А я думала, з караваєм зустрічали на виборчій дільниці.
Ні, можливо, десь і зустрічали.
Та?
Це ж,
Бо я, бо я десь чула, що прям, ну, ну, тому що в селах і тоді, і це перетворилося такий на концертно-розважальний період, оце виборчі, і дійсно зустрічали в деяких регіонах України ось цих перших, які вперше йдуть, голосують, прям з караваєм, а, і, типу, як, як ледь не стрічку перерізати.
ну, всенародне свято. Це ж під, під, піджилю, підживлювали ще оце свято. Ну, насправді ми сьогодні ж не хочемо і не будемо агітувати, називати там якісь партії, кандидатів, там не будемо проголошувати ці імена, тому що наше завдання просто розказати, показати, як то все відбувалось. І до всенародного свята я це дуже добре пам'ятаю. Я дама з села, <laughs> у мене така сьогодні цікава футболка, да? Е, ідеальна районна аристократка. Якби я балотувалась, тут може бути кандидатка, депутатка, <laughs> да, ще щось. Але ем, я коли <laughs> в ці роки дуже добре пам'ятаю, мене мама і папа, вони були задіяні на виборах. Е, не як там ем, кандидати, але от в комісіях. І, да.
Виборча комісія.
І папа був директором будинку культури. І в день, коли це були вибори, до відкриття дільниці він в центрі ставив велику колонку, вмикалася музика, і цілий день ця музика грала, її чути було на все село. В селі всі е, ганделики, всі магазини одразу перетворювались на щось типу з ознаками ресторанів, <laughs> таких сільських. І, і всі там вони працювали прям до, до темної ночі. Люди, коли йшли на дільницю, вони заходили в цей ганделик, хтось там залишався аж до кінця, хтось підкріпився, йшов виконувати свій обов'язок. Але обов'язково треба було купляти новий наряд. Ну от в чомусь новому треба було. Як на проминальну...
Це як, да, тільки хотіла сказати, це як на цвинтар, оце після Пасхи йдуть і все нове треба вдягнути.
<laughs> Як на Да, ну, бо ти ж, де ж ти можеш зустріти ще сусіда з тої дальньої вулиці, як не на виборах? Треба красиво, ну, щоб себе ж показати. І люди заходили, це так от було прям, розмовляли між собою, потім йшли там е, не каву пити, да, і святкували. І е, я не скажу, що це було без вибору.
Шо, а що вони святкували, власне?
Ну, вибори, ну це ж музика грає, це такий день, вибори. От ніхто не пояснював, що ти святкуєш, це вибори. От ніколи я, ну, якось не було, що типу ти сьогодні щось, якийсь там день такий. Просто вибори – це свято. Все, це вже всі знали, що вибори – це свято.
Угу.
І е, вони от настільки Пам'ятаю, всі між собою зустрінуться, кучкуються, та й там з тим, та й з тим, е, посвяткують. І ті, хто не могли вийти з цієї ресторації, да, за них голосували. От реально, ну це чесно. За них могли вкинути там, за кого ти там хочеш, за того, за того, да, проголосую. Так само люди, які, е, ну там, бабусі, дідусі, е, да, їздили з цими скриньками, але ясно, що воно інакше все це відбувалось, не просто...
Так, а хто це організовував? Це комуністи організовували.
<clears throat> Ні, це вже я ж, я ж не жила при комуністах, я не така стара.
Ну, це ж тоді ще... Та в смислі, в дев'яностих вони ще були ого-го.
Ну, не така же прям я при комуністах, <laughs> слухай, що комуністи організовували. Ні, це ж,
Ні, так вони ось фактично...
ну, однозначно, що їхній вплив, звісно, що був. Просто е, мені здається, що це от всенародне свято, яке сприймалось, і вибори без вибора, воно й перенеслося тоді. От Союз розпався, ніби якби незалежна країна, да, має щось змінитися, але оці звички, вони залишились. Так само люди організовували в капчорках на виборчих дільницях застілля, і воно недавно, ну, в деяких дільницях і досі воно таке є, що там гульбенять, поки там підраховують голоси, або пішов підкріпитися. Ну, воно, це все народне свято, воно є, і воно ще тягнеться навіть з агітації, да, як відбувалося. Ми не називаємо кандидатів, але про цього полудурка можна говорити. Я пам'ятаю <laughs> дуже добре, да, коли він агіту...
Янукович під арешт. <laughs>
ну, його е, полудурки агітували, як було розділено, типу, треба зацікавити молодь, е, привозять естраду в село.
Угу.
Естрада – це ж ще більше свято, ніж вибори.
Ну, насправді це не тільки методи Януковича.
Ну, однозначно, що воно не ті, але тоді це було дієво, тобто задіяти молодь.
Да, да.
Ми привезли дискотеку, до ранку вони танцюють, і їм так з барського плеча ще ці дощовички розкидали, парасольки, там щось давали. Типу, вже свій електорат ніби сформований, вони вже зацікавлені. На наступний тиждень треба підживити бабусь, дідусів, старше покоління, привозять якийсь хор з Житомира, це ж великим автобусом, в костюмах потанцювали. Ой, який гарний концерт, як добре, як добре. Ну і так от воно і відбув, підживлювалося цією, да, як ми називаємо, гречкою, плюс же щось же роздавалося. Але не скажу, що це був вибір без вибора, тому що була конкуренція. Наприклад, на сільського голову там могли йти декілька людей, які наживали собі ворогів за період кампанії з родичів і сусідів, бо воно ж загострювалось. А якщо там говорити про президентські і народних депутатів, то теж як? Типу, люди йшли в комісії працювати, бо ти можеш заробити грошей. І ця сума варіювалася, виграє цей кандидат, кого ти представляєш, чи не виграє. І я пам'ятаю добре, ну що там кинемо, да, там, ой, та ж не прийде голосувати, давай за неї, там, ну, все писнули, черкнули за неї, кинули, все, там отримали гроші.
Угу. Ніхто цього не контролював, виходить.
Ну якось ніхто ж, тому що це село всі один одного знають. В місті ж теж такі схожі історії були.
Угу.
Тому якби оце і в місті так само ж проводилося, воно як, ну, люди ставилися як до свята. Можливо, не так масштабно, як в селі це все відбувалося, але все одно.
Але дивись, якщо говорити про те, що ось ця традиція, вона започаткувалося саме в Радянському Союзі, оце перетворилося на свято саме для того, щоб привести оцього виборця і задекларувати сто відсотків голосів, то подалі воно трансформувалося вже в трошки інше, це вже таке змагання було, і хто більше дасть, хто більше оцього хліба і видовищ зробить. Але тут варто сказати, методи хрінові, звісно ж, бо це підкупи, але це дієві, люди йшли.
Але дієві. Да?
Тому що от я згадую, наприклад, останні, ну, з чотирнадцятого, останні десять років фактично, я трохи працювала, була дотична до виборчого процесу, працювала, ну, власне, і ти працювала з громадською мережею «Опора», і ми контролювали виборчий процес. І що тут мені цікаво зазначити, що в подальшому, от уже після е, подій на Майдані, е, люди спочатку йшли ось ці перші вибори, а потім все одно якесь розчарування сталося, і вже затягнути, особливо молодь, тому що в старшого покоління ось ця збереглася пам'ять, що вибори – це свято, і на вибори треба йти.
Угу.
Типу, не для того, щоб проголосувати за зміни, а для того, що це ж вибори, це праздник, всім селом ідемо. А ось вже молодь затягнути на вибори, аргументувати їм, для чого ти йдеш голосуєш, ну, що, що твій голос важливий, що ти реально можеш вплинути на зміни в країні, вже було дуже важко, тому що ось засіла ось ця думка, що я нічого не зміню, за мене вже все вирішили, яка різниця, яку я галочку поставлю, вони вже все там зверху вирішили, хто буде.
Я нічого не зміню. Угу.
І от я пам'ятаю, навіть мій тато, він... Я один раз його затягнула на якісь вибори, я прям змусила його піти проголосувати. Це, здається, одразу після е, Майдану. Я його тоді змусила. І ось в нього це було, ну, типу, який сенс? Іти на вибори, все за мене проголосувало. І він не ходив на вибори. От я не знаю, можливо, дай Бог, зараз після війни все одно будуть вибори, ну так чи інакше закінчиться війна і, і вибори будуть, тому що ми живемо в демократичній країні. Може, він змінить думку, але до того він не ходив, він не розумів, він щиро вірив в те, що за нього вже все вирішили, і сенс витрачати час.
Ну і це ж, типу, ставлення людей, що політика – це дуже брудна штука, що, типу, абсолютно нічого ніхто із цих, там нема достойних, всі хочуть.
Так, так. Всі хочуть дорватися до корита,
І про старше покоління, погодься, вони йшли, да, вони виконували свій обов'язок, але вони йшли і е, більшість не знали, за кого голосувати.
але вони не вірили.
Вони заходили і казали, типу, то за кого там треба, то за кого ту галочку поставити.
Так, так.
Тобто я прийшла чи прийшов на цю дільницю, ну, малий відсоток ішов, свідомо розуміючи, аналізуючи і знавши, за кого, да, голосувати. Це теж велике. І з молоддю не було того Дуже ж багато було різних випадків, коли там студентів, да, організовували, щоб вони в гуртожитках голосували, і інші казали, а чому мені їхати по місцю прописки, тратити гроші, ну, типу, вони не ставились до цього як до свого обов'язку, що я можу бути дотичний до змін в державі, я хочу щось змінити, і це важливо, мій голос важливий. Ну, якби для них це було абсолютно нецікаво, і, ну, от, от це насправді дуже прикро, що, що така от є ситуація, бо воно перетворюється, ну, на жаль, в можливість заробляння грошей у більшості випадків.
Угу. Угу.
Да? І молодь теж залучалася до виборчого процесу, як потримати транспаранти на тому ж мітингу чи концерті, щоб їм заплатили тих двісті чи триста гривень.
двісті гривень, так, так.
Ну, бо це реально розглядався, о, класно, скоро вибори.
Це просто можна підзаробити.
Да, і це, ну, це дуже прикро.
І ось в цьому сезоні тут важливо сказати, що ми ж хочемо все-таки говорити більш експертно, а не лише про наш досвід, а реально розібратися в цій темі і зрозуміти, в який момент що пішло не так і що з цим робити далі. Саме тому, як і в минулих випусках, ми запрошуємо до нас в студію гостя.
І сьогодні це наш колега, який працював в органах місцевого самоврядування, є експертом з децентралізації, а нині головний редактор «Суспільне Житомир» Дмитро Клименко.
Дім, привіт! Класно, що ти сьогодні з нами тут, і спробуємо давай розібратися, що, коли і як це відбулося. В тебе багато досвіду.
Да, дуже багато. Привіт. Рад,
Ну,
Дуже багато.
рад, радий вас бачити.
ти тут сидів у нас за кадром, слухав, уважно слухав, я дуже надіюсь, що ти уважно.
Слухав.
Ти в нас історик ще ж за освітою, я знаю, може хто не знає. Маєш досвід і вчительський, і ти наш колега <laughs> не лише в журналістській сфері, а й в опорі ми разом працювали.
Отакий.
Що ми тут наговорили з Танією, да? Розкажи, може, є тобі що додати, щось, можливо, ми не так сказали, може, ну, от в нас експертність в тебе все-таки більша в цьому питанні, ніж в нас.
Я для себе зловив себе на думці, що нам, як, як державі, варто себе порівнювати не з Радянським Союзом.
Угу.
Тому що якщо порівнювати нас із тим, з тим, що відбувалося в Союзі, то ми тут геометричній прогресії змінюємося. Нам би варто дивитись на наших сусідів, на країни із сталою демократією, тому що вони набагато далі пішли від нас. Тому що порівнювати себе зі слабшим завжди вигідніше, ти будеш завжди показувати себе в гарному світлі. А коли ми дивимося на ті ж самі європейські країни, на Сполучені Штати Америки, нам ще дуже багато. В плані виборів. Я кажу про демократію, про, про вибори.
Так, але просто в них же ж не було ось цього трагічного досвіду, да, коли ми колон...
Право. А ти за це?
колоніальною країною були, що нас все-таки...
Гнобили і Принижували постійно.
Так, вони розвивалися просто в іншій сфері, а ось ми не змогли, і я думаю, що насправді через це ми і не можемо наздогнати ось цей рівень, наприклад, тих самих Штатів чи ем, Англії, наприклад, да, тому що в нас інший, ну, ну правда ж, правда, ми живемо в цій сраці, і ми не можемо реально, от,
Вилізти з сраки, ти хотіла сказати, так?
В цьому проблема. Що ми завжди згущуємо фарби, що ми в таких умовах.
куди, куди рухатися?
Просто всі інші не в таких, а ми в таких умовах.
Окей.
Нас-, насправді треба дивитись, ну, от, реально на речі. Сполучені Штати Америки теж були колонією. Да? Але вони вже от триста років там не, не колонія, да?
Не колонія.
І вони, і вони розвиваються, задають тренд.
<laughs>
Да, є дуже багато нюансів, на які варто зв-, зважати. Я б, е, з досвіду роботи з опорою на виборах і з досвіду висвітлення виборів, я хотів би, ну, от сказати дві такі речі, на, на чому нам варто звер-, е, звертати увагу.
Угу.
На низькій правовій культурі населення, особливо тих людей, які організовують вибори.
Так.
У мене були такі історії, що я приїжджав на територіальну виборчу комісію, на дільничні виборчі комісії, і я був просто в шоці від того, в як, як то все діло готувалося. Я тоді сідав із, із головою комісії, і ми складали список, що їй потрібно зробити, як їй потрібно зробити, куди їй потрібно по-, Да, в, в декілька тижнів до виборів вони сидять, а в них нічого немає.
Бо вона не знала.
Тобто немає ні техніки, ні, ні паперів, ні протоколів ніяких немає, ні рішень, які б вони мали вже прийняти як комісія для організації виборів. Або приїжджаю в іншу, в інший населений пункт, а вони проводять засідання е, територіальної виборчої комісії, а в них немає кворума, а вони всі питання приймають.
Прекрасно. Ну і це орган, ну,
Після того, да, вони організовують. Тобто у них має бути...
То це для галочки ну, відбувається.
чи це від, ну, це від незнання, і, ну, чи, і це все-таки говорить про те,
Чи, чи, чи вони все-таки
Ні, оце,
що вони за гроші туди йдуть.
знають, що це неправильно, але все одно це роблять?
звичайно, знають, всі вміють читати. Всі вміють читати Кримінальний кодекс. Коли е, проводяться вибори, це ж процес певний, так? Спочатку одне рішення, потім інше рішення, потім третє рішення. Створюється комісія вищого рівня, нижчого і, і так далі. І, і е, комісія, наприклад, е, е, в районах, та, яка організовувала вибори на всьому окрузі, окружна виборча комісія, там професійні люди, там багато людей, які пройшли там десятки виборчих кампаній.
Угу.
І вони навчають, вони передають досвід. Стільки <laughs> інструктажу, стільки цих брошурок різних, як провести вибори. Останні виборчі кампанії ніколи не було такої кількості. В останніх виборчих кампаніях їх були десятки. Тобто людина, яка хоче, вона почитає, зрозуміє і, і зробить.
Ну.
Це питання більше можна пояснити отим без паспорта голосувати.
Угу.
Да? Коли приходить людина, каже, я тут забула паспорт, її всі знають і дають бюлетень.
Всі знають, да.
Але ж принцип, ну, який, що ти маєш, маєш згідно закону дати цей паспорт. Був така, була така історія, спостерігач Сидить на дільниці, приходить бабуся, а це там п'ятдесят чи сорок виборців, я вже й не пам'ятаю. Їй вона не дає паспорт, їй дають бюлетня, а каже, це порушення, спостерігач. Що ви даєте? Вони так подивились, забрали. Все, бабуся пішла. Бабуся там щось розказала там, спостерігачці, да.
Що вона думає про них, да?
Вони пішли, тут спостерігачу телефонують, вона виходить, там починає говорити, і ця бабуся заходить, і вже потім ну, вже проголосовано. Тобто це е, незнання, е, це е, люди не можуть зрозуміти, що якщо вони порушують закон, то всі інші по лінії порушують закон.
І за це має бути відповідальність. В нас же ж, ну, яка відповідальність? Ну, вона є, але формальна.
Ну, це кримінальна відповідальність.
Ну,
Але на моєму досвіді, не знаю, дуже мало
Порушення виборчого законодавства – це кримінальна відповідальність.
ну, зараз якось активніше, а тоді не було такого, ну, от після розпаду, да?
<laughs> доводилося.
От я ж пам'ятаю, оце голосували всі сплош і рядом без цього е, паспорту, да? І відповідальності їм, ну, перестань, що я тебе не знаю, типу.
Ну, так і зараз відповідальності немає, і зараз за кримінальні злочини. В Чернівцях є перший випадок, коли е, студенти за гроші е, голосували, знайшли студентів, провели лінію до замовника, замовник відбув каденції депутатом і все.
Да.
Тобто е, кримінальної відповідальності, яка б була е, прикладом для всієї країни, і суди вже потім посилались на цю справу, її немає від природи. Це друга проблема, про яку я хотів сказати. Низька е, правова культура у, у людей, які організовують вибори, які приходять, виборців. І друга проблема – це от, факту невідворотнього покарання. Коли людина порушує, і е, вона усвідомлює, що її ніхто не покарає. Що кум може порішати там, а кому це потрібно, а що ти пишеш, і так далі, і так далі.
Без від... да. Порішати.
І от найгірше, що кожен думає ось е, на своєму рівні, думає, ну, ну що ж, я ж нічого поганого не зробив, ну, можна ж закрити. Але чогось одразу вирішує, що далі, коли хтось проходить і щось починає робити, все.
Він йому должен.
Він должен, все не так, держава краде, політики крадуть, оце.
<laughs>
І не розуміє, що це все взаємопов'язане, що воно десь має свій початок, ось тут такий мілкий, можливо, десь, і воно тянеться. Але, знаєш, про що ще хотіла з тобою поговорити? Про те, що політика, вона ж не закінчується на виборах. Вона не закінчується агітацією,
Та вона ніколи не закінчиться.
Да, це ж не лише вибори.
вона ніколи не закінчується, тому що для багатьох політика – це депутат, якого обрали, це ось цей найбільший політична сфера, це ось ці вибори, агітації, все, потім вибирають, і вони далі займаються якоюсь політикою, і до мене конкретно ця їхня політика вже справи не має. Вони політикою, оце, вони політикою займаються. Що таке оце вони політикою займаються?
Де вона закінчується?
Як це?
Ну, в тебе є досвід роботи в міській раді, а, ну, такий хороший досвід.
Де вона закінчується?
Де вона, от вона закінчується, ця політика, коли вже винесли результати голосування і сказали, хто переміг, чи, чи ні? Що, що далі з цим відбувається?
Минулого року я брав декілька разів інтерв'ю в міського голови Сергія Сухомлина.
Угу.
І, де, і в кожному інтерв'ю я його запитував, що закінчується термін, відповідно, каденції, там Верховна Рада, президент, всі ось-ось уже, ну, президент в травні мали бути вибори, але через військовий стан не буде. Але тоді була розмова про те, що можуть бути вибори. Я його постійно запитував, а що, а коли, а як, чи збираєтесь ви? І він завжди ось так відповідав. Я не буду про це говорити, це не на часі. Я дещо роз... ну, я певну, певну позицію я таку можу зрозуміти, що для чого говорити про вибори, якщо в нас сьогодні війна. А от в певний момент він мені сказав таку річ, що якщо я, як міський голова, зараз скажу, що я піду на вибори, або я не піду на вибори, навіть якщо їх, ну, не буде оголошено, то робота як така припиниться.
Угу.
Тому що частина його опонентів, політиків, соратників скаже, о, він не йде на вибори, все, нам треба шукати, треба готуватись.
Треба готуватися.
Або все, міський голова сказав, іде на вибори, все, треба готуватись, треба
Треба готуватися.
Або в опозицію йти, або ж навпаки.
штаби, да, треба... І тоді починаються ці всі...
Угу.
Тобто політика, вона ніколи не закінчиться, вона ніколи не відстане від нас. Тобто ми повинні е, брати в ній участь і розуміти ці процеси.
Дуже ти круто підсумував. Дякую про те, що ну, не ми хотіли запитати тебе наостанок, чи можливе життя без політики. Ми вже тут гарно окреслили дискусійно, що неможливо цього всього. Але ем, вибори все-таки в нас будуть. Да? Нам без цього нікуди.
Ну, колись буде.
Рано чи пізно вони будуть. Назви от три-п'ять тверджень, які нам треба запам'ятати, стовідсотково виконати виборцям, щоб оцих от помилок не повторювати, щоб от якось
Що політика, вона все-таки має бути як нашим допоміжним інструментом у розвитку і житті в цілому, а не ось таким, коли політики умовно користуються становищем для власних вигод.
і зміни, а не...
Я проведу аналогію. Я не буду говорити там, що, що нам треба зробити з політикою. Я проведу аналогію із будинком, в якому я жив. Е, я жив в гуртожитку і завода, якого вже не існує. І він був в складному стані. І в певний момент ми між собою, мешканці, домовились і створили О С Б Б, Організацію співвласників багатоквартирного будинку. І почали платити гроші не в кудись, в тоді ще існував ЖРЕП, ЖЕК, а собі на рахунки і їх витрачати. Нам допомогла міська рада, ми прийняли рішення створити О С Б Б, нам дали гроші, ми частину комунікацій поремонтували. За сім років ми зробили Поремонтували е, підвал, дах, поміняли частину комунікацій, поміняли частину електрики, е, зробили, довели лад з ліфтами, зробили освітлення у всіх під'їздах автоматичне. Людина йде, воно загоряється, людина пішла, воно гасне. Е, пофарбували вхід, поміняли вікна, двері, е, зробили центральний вхід, облаштували територію біля будинку, зробили паркування біля будинку. Тобто за сім років один із трьох будинків таких самих, тому що там три гуртожитки, це на Польовій, він змінився кардинально, а люди живуть однакові. Ми взяли відповідальність за свій будинок на себе. Ми приймали самі рішення, несли відповідальність за них. Ми збирались грошима, ми скидались додаткові гроші. Тобто ми витрачали свій ресурс на себе. Те ж саме з країною, те ж саме з містом. Ніхто за нас наші проблеми не вирішить. Ми хочемо жити в гарній країні. Треба працювати і треба самому долучатись. Не, не казати, я вибрав, а ти там що хочеш, ти роби.
Це золоті слова.
Супер.
Ось, напевно, цього я, я і дуже хотіла, щоб ти так завершив, тому що, ну, є, все-таки є в нас ще ось ця е,
Заплач.
Надія.
думка, що хтось нам винен, що депутат зобов'язаний зробити моє життя класним, що там, не знаю, президент, міський голова. Звичайно, звичайно, в них всіх є свої обов'язки, тут про це абсолютно е, нема про що говорити, але коли починають плутати, що за хто відповідає, хто що має робити, і при тому я сам нічого робити не буду, тому що мені всі должны, ось, ось тут починаються проблеми. Тому дуже дякую, що ти саме так підсумував.
Спасибі. Якщо не думаєшся балотуватися, звертайся.
Не буду.
Гречку йому подаруй.
Не буду, не треба мені гречку.
Подаруй, у нас така...
<laughs> Я не люблю гречку.
Дякуємо тобі, що ти був з нами.
Дякую, що запросили. І що піднімаєте такі класні теми.
Мені здається, сьогодні була складна, але надзвичайно важлива тема, і яку треба проговорювати і говорити, особливо з молоддю говорити. Тому що, як ми сказали на початку, коли будуть вибори, старше покоління в переважній більшості все одно прийде і проголосує. А ось питання, за кого вони проголосують, тому що, ну, напевно, зі старшим поколінням важко працювати, ось цей фактор гречки, він, він буде діяти. А ось з молоддю,
Присутні, ну це дуже важко. Ну і теж не треба недооцінювати. Тут головне, те, що сказав Діма дуже гарно, треба розуміти і починати з себе однозначно, якщо і переосмислювати.
так.
Тут треба думати, ну, що ти все-таки можеш змінити, ти точно можеш змінити на краще своє життя, і воно починається з виборів а, в першу чергу. Да, не сидіти на місці, не, не ждати, що вам хтось щось принесе і вам всі винні, а ви такі бусинки молодці.
Починати з себе однозначно, робити правильний вибір, робити цей вибір, ходити на вибори, де йолки-палки, читати, аналізувати і думати. Це дуже важлива річ. Да?
І зрозуміти, що е, політика, вона не закінчується на виборах, вона не закінчується агітацією, і вона не закінчується в кулуарах якихось і в кабінетах.
І
Е, а політика – це абсолютно всі процеси, які нас оточують. Це так чи інакше політика. Тому що навіть та клумба, яка росте у вас під під'їздом, це також політика, тому що хтось її організував, хтось її посадив, і е, цей процес налагоджений.
що мені зараз стає соромно, бо мені треба упорядочити клумбу біля свого вікна.
<laughs> Займись цим політичним процесом.
Да, друзі, першочергово думайте своєю головою, вірте в себе, змінюйтесь і змінюйте цей світ на краще. Ми дуже віримо в нашу перемогу, віримо в те, що все в нас буде добре і будуть ці хороші зміни. А оцю таку символічну гречку з написом «Наш кандидат» на майбутнє ми викидаємо. А, хочеться так кинути, щоб вона розсипалася тут, але це ми її викидаємо і свято віримо, що все в нас буде добре.
Не надо.
Ми вам дякуємо, що ви були з нами і слухали, дивились, і підписуйтесь на наш канал.
Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки і в кінці нагадаю, що все, що зараз відбувається, це завдяки нашим Збройним силам України. І їм особливо хочу сказати дякую і шана. І не забувайте, що Збройні сили України, вони не можуть бути і існувати без нас. Тому в нинішній час закликаємо вас на ваш щоденний донат як обов'язок. Нехай це буде вашим обов'язком кожного дня скинути дві, три, п'ять, десять, двадцять гривень на будь-який збір. Тому що лише разом ми переможемо і все в нас буде добре. Побачимось.